Привіт! Я придумав новий формат відео для мого каналу. Я буду записувати відео щодня, але є маленький нюанс. Зараз про все розкажу. Наразі мій найкращий експеримент з відео – це була зйомка відео тридцять днів поспіль. Я так почав цей канал, набрав першу аудиторію та навчився говорити на камеру. Проте це було доволі складно, тому за наступні дев'ять місяців я випустив, здається, сім відео. Я хочу повернутися до регулярної зйомки хоча б одного відео на тиждень. Я вже навіть відзняв кілька відео, основна проблема – це монтаж. Я буквально записую це відео, поки монтував одне з минулих. Тож, в чому суть моєї нової ідеї? Я буду щодня знімати відео на одну-дві хвилини, в яких розповідатиму про щось, що сьогодні сталося, що мене турбує, або про що захочу розповісти. А потім в кінці тижня я склею ці п'ять-сім відео, які відзніму, і вийде тижневий влог. Я сподіваюся, що в такому форматі зможу знімати одне відео на тиждень, тому що монтажу тут потрібно набагато менше. Сьогодні двадцять п'яте листопада, вівторок, а тепер магія. Середа. Сьогодні завершив монтаж відео, яким займався пару тижнів, і вже навіть встиг його опублікувати. Там є трохи переглядів, що більше ніж я очікував, тому що зараз ніч, а я думав, що люди почнуть дивитись лише зранку. На оце не зважай уваги, це поріз від бритви, у тебе в щоденних відео буде можливість дивитись, як він загоїться. Чому я вирішив записувати подібні відео? Тому що рік тому, коли я записував щоденні відео, у мене класно розвинулись навички говорити на камеру, і я міг говорити по декілька хвилин по плану з тез. А останнім часом, коли я записую відео раз в кілька місяців, у мене просто не було практики, і я почав записувати меншими шматочками та робити більшу кількість дублів. Також я банально забув, як записувати звук. Я наче роблю всі ті самі дії, а потім піднімаю гучність звуку до нормального, слухаю файл, а там якась купа шумів, якої не повинно бути. І це дуже дивно, буду з цим розбиратись, але все ж таки втрата навичок є. Також я хочу говорити по плану з тезами, приблизно як я роблю це зараз, з мінімальною кількістю зуп... запинок. Це, власне, воно і було. Що ж, на сьогодні все, побачимось з тобою завтра. Виявляється, для того, щоб склеїти відео в тижневий блог, їх треба записувати щодня, або хоча б не робити паузу більше одного дня. А у мене так вийшло, що минуле відео я записав у вівторок та середу, а сьогодні вже понеділок. Добре, хоч що наступного тижня. В середу я змонтував відео, яке у мене зайняло дуже багато часу. Ну, як? Я його відкладав, насправді, дуже багато часу і монтував так потрохи, потрохи. Але суть в тому, що я втомився і на наступний день в мене не було дуже багато сил, щоб щось знімати, плюс я там по роботі закінчив пізно, дивлюсь на час, думаю, ну вже, мабуть, треба спати.
Зніму завтра відео, один день пропустити, ну це нічого страшного. Але ж на наступний день я знову щось був втомлений і в результаті не зняв. Субота-неділя, я вже не пам'ятаю, втомлений, відпочивав і так далі. В результаті чотири дні підряд не знімав відео. Ну, значить, наступний день, значить, наступний раз буде краще, не зніматиму відео три дні. Взагалі, цей шматочок я записую взагалі без плану, точніше з планом на такому листочку, приблизно продумав, що я буду казати, тому навіть оце я не буду вирізати, мабуть. Із цікавого нового у мене згоріла лампочка. Раніше я використовував лампу на чотири тисячі сімсот кельвін, зараз на три тисячі. Різниці не бачиш того, що я виставив баланс білого по лампі, але якщо я увімкну якесь інше світло, це буде помітно. Ця лампа набагато тепліша, по-перше, а по-друге, суто візуально там набагато більше мадженти, тому я не знаю, як буду зводити це світло з іншими лампами, тому що інші лампи, скоріш за все, будуть здаватись дуже холодними. І також в цьому шматочку відео я тестую нову систему освітлення. Ліворуч від мене, для тебе це в правій частині кадру, у мене просто відбивач під сорок п'ять градусів і лампа прямо над камерою світить от відбивач в центр відбивача, і воно світить на мене. В результаті тут освітлено, тут темно. Я думав, може там щось поставити, якусь лампу. В результаті вирішив нічого не вигадувати. Мені самому цікаво подивитись, що з цього вийде. Тож, я сподіваюсь, наступне відео або через одне відео це буде тижневий блог, в якому я зніму, ну, якщо на сім, то принаймні так відео п'ять щоденних, в яких буду щось розповідати. План мінімум – це чотири дні підряд, уникнути того, щоб чотири дні підряд не знімати. Сподіваюсь, це вдасться. А, мабуть, весь цей час отут було відео, яке можна переглянути пізніше, тож дивись його. Все, пока. У мене вже чай остиг, поки я знімав.